Доброго ранку. Я прийшла до Анжели допомагати їй накладати м'ясо в банки. Будемо робити тушонку. Вона ділить курочок. Бачите, як вона вправно, вправно сікатором. Не тре сокири. Я так не здужаю. У мене сили нема притиснути сікатора.
Наступний етап — випікання банок.
А воно все одно буде прискорене.
Хоч і прискорено, але все було чути.
Да. А це Стасік, не балакав, він.
Це нормально так, да?
Да. В принципі, не буде не мовчить, не пустю,
А будьте здорові.
Ще баночки тут.
В духовці.
Анжела ріже каркаси вже, тоді одварить, м'ясо обере і зробить паштет. Тоді рецепт розкажемо паштету. Може, хто знає, може, хто й не знає. В баночки я вже наклала м'ясо, наложила.
Наложила чи наклала?
Наложила чи наклала? Знов тут казати, що неправильно кажу. Ну, я по сільському. Як балакаю, так і я балакаю. Ще треба в автоклав і на вечір поставимо. Так, нас не хватало для другої закладки автоклава. Ми ж дорубали бройлерів. Так, це курка бройлер. три чотириста тридцять.
Випатрошена.
Да. Без кишок, без голови, без нічого. Чисте м'ясо.
Без ног.
Так, а це півник.
Ого, чотири шістсот двадцять.
Так, чотири шістсот двадцять.
Нічого.
Ще більше, як гуска. Гуси все время три.
Угу. І тут дві почти.
Угу.
На що ти тут дзьоба одрізаєш?
Та що, я буду з каструлі це.
Пошмалити, а тоді.
Е, я. Все. І собака є. Ох, ляха. Ляха.
Що нічого не коментуйте.
Дивлюся, як вона мучиться. Не можу, як тяжко її здорову розрубати і розрізати.
Це там не ті сухарики.
Да, не простенькі курочки. Тут одна ляшка і повна баночка. Вже накладаємо на другий автоклав. Це вже з бройлерів, із простих.
Лиємо воду, щоб покрило банки. Йдемо тушонку в автоклаві робити. Складаємо баночки. Можеш виключити. Ще не закинули б на стелю. Та наливайся. Нагнали температуру сто десять, прикрутили газ і так будемо тримати одну годину.
На дворі вже ніч. Ми вже всю роботу переробили. Вже сидимо, лускаємо дзернята. Ой, всім на добраніч. <coughs> Я закашлялась.